Вітаю у реформованому мисленні. Сьогодні ми зануримось у думки одного з титанів віри – Жана Кальвіна, і його глибокий аналіз одинадцятого псалма. Це, знаєте, псалом, що народився з кризи, і він ставить одне з найважчих питань – а що, власне, робити, коли здається, що сам світ навколо тебе просто розвалюється на шматки? І все починається саме з цього, такого, знаєте, зухвалого виклику. Це не просто слова, це справжнє проголошення духовної війни. Давид, якого оточили і вороги, і панікари-порадники, просто відмовляється піддаватися страху. І от Кальвін каже, тут йдеться не про стратегію відступу, зовсім ні. Це битва за те, де ми шукаємо справжню безпеку – у власних хитрощах чи в Божій суверенній владі. Давайте просто на мить уявимо собі ту сцену, яку малює для нас Кальвін. Давид не просто в біді, він мов загнаний звір. Його друзі, дивлячись на сувору реальність, кажуть йому, ну знаєте, ту єдину, так би мовити, розумну річ – біжи, ховайся, рятуй своє життя, бо тут, тут усе втрачено. І ось тут Кальвін вказує нам на саму суть спокуси. Найбільша небезпека – це не мечі ворогів. Ні, це отруйний шепіт сумніву в самісіньке вухо. Ця порада, хоч і виглядає як турбота, насправді є прямою атакою на фундамент віри. Вона ніби каже: слухай, твоя надія на Бога – це просто ілюзія, покладайся на себе, рятуйся сам. І от псалом розгортається просто як внутрішній діалог. Ми ніби підслуховуємо битву, що точиться в душі Давида. З одного боку голос тверезого, земного розрахунку, який бачить лише хаос і неминучу поразку, а з іншого голос віри, який, попри все, тримається за невидиму реальність Божої вірності.
Окей, а тепер давайте розберемося. А чому, власне, ці аргументи на користь втечі звучать так, ну, так переконливо? Кальвін допомагає нам розібрати цю логіку відчаю буквально по кісточках. Ну, по-перше, це не якась там абстрактна загроза в далекому майбутньому. Аж ніяк. Загроза абсолютно реальна і, що головне, безпосередня. Лук вже натягнуто, стріла лежить на тятиві, небезпека буквально дихає в спину.
По-друге, і знаєте, що робить її ще страшнішою? Те, що вона підступна. Кальвін тут звертає нашу увагу на слова «у темряві». Тобто вороги не просто сильні, вони діють таємно, із засідки. Це ж створює таке гнітюче відчуття повної беззахисності. Ну ж справді, як захиститися від удару, якого ти навіть не бачиш?
А ось і він – кульмінація, нокаутуючий удар відчаю. І справа тут вже не просто у ворогах, проблема набагато-набагато глибша. Зруйновано сам фундамент суспільства, сама ідея справедливості та порядку.
І що ж це за основи?
Кальвін пояснює, що це, по суті, все те, на що ми звикли спиратися в суспільстві. Чесні суди, діючі закони, порядність у стосунках. І от уявіть, усе це зникає. Просто руїни. Коли панує повне беззаконня, на що взагалі можна спертися?
І це питання – це просто крик душі, що опинилася серед руїн. Ну справді, який сенс бути праведним, коли сама праведність, здається, нічого не варта, коли добро і зло ніби помінялися місцями? Здається, що всі твої зусилля, вони просто марні. Але саме в цей момент, у найтемнішій точці відчаю, Давид, як показує нам Кальвін, робить щось абсолютно неймовірне. Він, він просто відриває свій погляд від земних руїн і спрямовує його вгору, туди, де панує зовсім інша реальність.
І це, знаєте, це повний зсув парадигми. Подивіться на цей контраст. На землі – хаос і руїна, на небі – ідеальний божественний порядок, внизу – приховані змови у темряві, вгорі – всевидяче око Бога. Тут у нас несправедливість, а там престол, з якого вершиться досконалий суд.
І Кальвін тут дуже чітко наголошує – Бог не якийсь пасивний далекий спостерігач, аж ніяк. Його престол на небесах – це не місце для відпочинку, це, по суті, центр управління Всесвітом. Він не просто дивиться, він, як сказано, випробовує. Тобто він уважно, прискіпливо досліджує і серця, і вчинки всіх людей. І от для Кальвіна кожен елемент цього вірша стає джерелом неймовірної втіхи та впевненості. Подумайте тільки, Бог на престолі, він усе бачить, він чітко розрізняє добро і зло. І його свята природа просто не може миритися з беззаконням. А це означає одне – земний хаос – це точно не останнє слово. Тож, виходячи з цієї небесної перспективи, випливає одна логічна і, що найважливіше, неминуча істина – божественна справедливість переможе. І це не просто якесь благе побажання. Ні, це фундаментальний закон Всесвіту, встановлений його творцем. Кальвін допомагає нам розібратися з цими, погодьтеся, досить грізними образами. Що таке сітки? Це Божа стратегія, яка, по суті, заганяє нечестивих у пастку їхнього ж власного зла, позбавляючи будь-якої можливості втекти. А вогонь і сірка – це вже не просто покарання, це повне, остаточне очищення, вирок, як колись над Содомом.
Але це ще не все. Псалмоспівець використовує ще одну дуже потужну метафору, щоб описати долю тих, хто свідомо відкидає Бога.
Що ж це за чаша? Цей образ означає долю, яка відміряна кожному особисто. Розумієте, це не якась сліпа випадковість. Це точна, справедлива міра наслідків за вчинене зло. І, як підкреслює Кальвін, цю чашу доведеться випити. До самого дна. Відмовитися неможливо. І от ми бачимо два абсолютно протилежні шляхи. І, що цікаво, обидва вони логічно випливають із самого Божого характеру. Оскільки Бог за своєю природою ненавидить зло, то доля безбожних – це суд, а оскільки він так само любить праведність, то доля праведних – це його захист і благовоління. Все логічно.
І ось він, фінальний, переможний акорд цього псалма. Це, знаєте, не просто такий собі хеппі-енд. Ні, це тверда, непохитна основа для віри. Кінцева реальність для віруючої людини – це не хаос цього світу, а сповнене любові обличчя праведного Бога. І ось це та сама скеля, на якій можна і треба стояти, коли всі інші земні основи руйнуються.
І в кінці псалом залишає нас із цим дуже глибоким питанням, яке стосується кожного. Коли поради, що народжені зі страху, звучать так логічно, коли весь світ навколо, здається, тільки й підтверджує їхню правоту, чи вистачить нам віри, щоб зробити те, що зробив Давид, підняти погляд від руїн до непохитного престолу на небесах?